Я вам покажу дуже класну розпаковку, прям суперову. І так, приступимо. В замовленні є олія чорного кмину, кошачий кіготь та крем. Крем для масажу 200 мл, масажний називається. Дивіться, скільки він має нагород. Вибір споживача, мій улюблений крем, замовляю завжди. Подарунок ми отримали шампунь «Жовта ромашка», ось такий чудовий, теж його люблять наші споживачі. Ехінацея капсули, активатор. Активатор для порошку, до порошку. Наше улюблене баньо. Все почистить і помиє. Крем для рук. Аміра з дуже приємним запахом. Ще один подарунок — загальне прибирання, що все можна помити і прибрати до Великодня.